Загадки про посуд. Привіт, малята! Я Лунтик. Давайте відгадаємо загадки про посуд. Сідайте зручненько, слухайте уважно. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає, що бере в тарільці, все нам до рота донесе. Що це, дітки? Це віделка, молодці. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, дітки? Молодці, чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Що це, дітки? Так, тарілка, молодці. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна. Що це, діти? Сковорідка. Молодці. Закидай в мене продукти, наливай в мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Відгадали? Це кастрюля. Правильно, малята. Є у блюдечка подружка, ще одна лиш має вушка. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Відгадали, дітки? Так, молодці, це чашка. І наступна загадка. Сама не їм, а всіх годую. Що ж це, дітки? Відгадали? Це ложка. Правильно, малята. Молодці, діти, ви всі загадки відгадали про посуд. Дякую вам, ви розумнички.